Починаємо комісію майнову. Перше питання. Кворум достатній. Три чоловіка присутній: Шаков, присутній Харламов, присутній Власенко, голова комісії. Порядок денний про надання, перше питання про надання згоди балансоутримувачу комунальному підприємству «Лиманкомунсервіс» на передачу в оренду нежитлової будівлі площею 581,10 квадратних метрів, розташованої за адресою: Одеська область, Роздільнянський район, селище Лиманське, БОС 154, шляхом проведення електронного аукціону через електронну торгову систему «Прозоро продажі». Елена Владимировна нам скаже два слова.
Прошу вас винести дане питання на засідання сесії. Це для того, щоб узагальнити виставлення через аукціон даного приміщення. Встановити строк оренди 15 років.
Хто за те, щоб винести на сесію? Хто проти? Утримався? Відсутній. Друге питання про уповноваження комунальне підприємство «Лиманкомунсервіс» виступати орендодавцем окремого комунального майна Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області, що знаходиться за адресою: Одеська область, Роздільнянське селище Лиманське, БОС 154, громадський будинок «Льотня їдальня».
Так як дана споруда знаходиться, балансоутримувач у нас Лиман Комунсервіс, тому ми передаємо повноваження проводити дані торги. Власність Лиманської селищної ради.
Пропозиції винести на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Відсутній. Третє. Про вжиття заходів щодо забезпечення пожежної безпеки на території Лиманської селищної територіальної громади в новій редакції.
У 2022 році ми прийняли документи щодо забезпечення пожежної безпеки на території Лиманської селищної територіальної громади. У зв'язку з тим, що нам на даний момент передали на відповідальне зберігання пожежний автомобіль, тому у нас в новій редакції ми пропонуємо вам дане рішення. Зміни у нас такі. У нас була директором Мельник, став директор, в.о. директора Чернявський Сергій Федорович. А от. І у нас ми внесли зміни щодо структури та чисельності штатного розпису комунального підприємства «Лиман Комунсервіс».
Хто за те, щоб винести дане питання на сесію?
Проти? Утримався, відсутній. Четверте питання про затвердження додаткової угоди від 23 травня 2025 року про розірвання договору оренди нерухомого майна за номером 16 від 1.06.16 року та акту приймання передачі орендованого нерухомого майна від 24 травня 2025 року до договору оренди нерухомого майна номер 16 від 1.06.25 року.
Договір оренди був заключений з громадською організацією. Це наш спортивна зала будинку культури номер 3. От, затвердили, підписали доп. Угоду та і підписали акти приймання передачі. Тому пропонується затвердити даний документ.
Доп. Угода про що?
Про розірвання, дострокове розірвання. Рішення сесії вже було.
Хто винести на це питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався, відсутній. Пропоную закрити. Хто за? Закриваємо комісію. Всі за.
Дякую.